Приїзд Любка Дереша в Черкаси відбувався в рамках музично-поетичного фестивалю «Вголос». Напередодні Дня Незалежності його організувала одна із книгарень міста. На площі біля філармонії молодь декламувала класику, а також власні твори, а черкаські музиканти грали акустичних пісень.
Я знаю, що у нас колись раніше був фестиваль літературний багато років тому, але через певні причини організаторів цей фестиваль накрився мідним тазом, але я знаю, що він мав попит і було дуже багато людей, яким він подобався, і це було актуально. А сьогодні у нас така спроба реанімувати цю традицію, створювати вечори, створювати літературні фестивалі і дійства.
В інших містах такі фестивалі – звичне явище. Натомість в Черкасах відбуваються лише маломасштабні літературні події, бідкаються організатори. Хоча в місті чимало людей, що цікавляться поезією або ж самі її пишуть. Саме тому творці фестивалю вирішили усіх їх об'єднати й представити результати їхньої діяльності на широкий загал.
Сторін цього заходу. І те, і те, і те, і популяризація літератури, і популяризація музики, і просто культури української, і е, можливість молодим авторам, молодим виконавцям, молодим письменникам себе проявити, показати аудиторії широкій. Любка Дереша запросили, він зараз зразу погодився, це дуже приємно було нам почути, що людина абсолютно відкрита до спілкування.
Гість фестивалю, київський письменник Юрій Рудницький, в Черкасах не вперше. Каже, такі заходи дуже любить і завжди намагається презентувати слухачам нові твори.
Для будь-якої людини креативної, яка щось придумує, то це завжди можливість поділитися своєю творчістю із собі подібними і, звичайно, опробувати деякі свої нові речі на широкій публіці, як це сприйматиметься.
Взагалі це дуже круто, тому що ти можеш продемонструвати свою творчість і з нею з людьми поділитися. Тому я думаю, що от було б класно, якщо таких фестивалів було якомога більше.
Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.